Дорогі мої брати і сестри, вітаю, українці. Ви знаєте, перше, куди захотілося прийти, це у храм. В цей складний для мене час дуже багато людей підтримувало мене. Ви мої друзі. І я дякую Богу, що ви в мене є. Саме такі, найкращі, найкращі у світі. Слава Україні!
Тищенко повертається до своїх ресторанів, друзі. Нардеп Микола Тищенко повернеться і до Ради. Суд пом'якшив йому запобіжний захід із цілодобового на нічний домашній арешт. Нічний домашній арешт триватиме з 21 до 6 вже наступної доби. Тож тепер він зможе відвідувати пленарні засідання Верховної Ради і впливати на життя в країні, приймаючи рішення, як нам з вами далі жити.
Кабздець якийсь.
Якого дідька, запитаєте, друзі? Ну, зараз спробую розказати.